Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Навесні дуже багато роботи для дорослих. Треба все зробити і встигнути. Навесні повертаються птахи, тому треба відремонтувати шпаківлі. Також треба побілити всі дерева. Весною садять дерева та кущі. На городах, полях, садах садять насіння та рослини. Також треба помити вікна, тому що вони дуже брудні після зими. Також треба підрізати дерева, кущі, щоб краще росли. Але весною також прокидаються комахи, оси, бджілки та інші. Треба навести лад у бджолиних будиночках, тому що нектар будуть нести туди. Вже повісили готову шпаківлю, і дітки дуже цьому раді. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!
Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Навесні дуже багато роботи для дорослих. Треба все зробити і встигнути. Навесні повертаються птахи, тому треба відремонтувати шпаківлі. Також треба побілити всі дерева. Весною садять дерева та кущі. На городах, полях, садах садять насіння та рослини. Також треба помити вікна, тому що вони дуже брудні після зими. Також треба підрізати дерева, кущі, щоб краще росли. Але весною також прокидаються комахи, оси, бджілки та інші. Треба навести лад у бджолиних будиночках, тому що нектар будуть нести туди. Вже повісили готову шпаківлю, і дітки дуже цьому раді. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!